Так, приїхали на Летняни ми на подивитися на ці фури з Кока-Колою. Тут сьогодні вони останній день, зараз подивимося. Там вже є, бачите. Бачите, там, друзі можна там отакого такого покачати. Мір кричить пів часа. Їдемо, їдемо, я їх вже бачу, я їх бачу. Подивіться, яку її на шубу діла на В погоду. Шоу. Молодець. Та ми йдемо подивимося. Бо таку подію не могли пропустити. А зараз пофоткаємося, зараз будемо фоткатись. О, це Кока-Кола. Зайдемо. Ну, це ще не ця походу. Pardon. s čepicí, s mikrofonem a jdu se no, tam zeptám, možná jak to vypadá, abyste mi prozradili, oh, to kdo my je být santa. Protože může být každý z nás, každý může být santa a zajímalo by mě, kdo udělá nějaký dobrý skutek, ať už veřejně nebo tajně. Jestli. Як побувати в дитинстві. Такий грузовичок, як в рекламі, чи ні? Просто очку Всі фоткаються. А ми будемо фоткатись чи ні? тут не Давай після знайдемо

Давай, Вилайс. Пардон, мама, ну пропусти. А теперь буде вот. А теперь. А, противо, ты рачи, сразу барченко. sezerým a belgickými hranovykami. Není, se stalovala Roman, staršá je to ambasadora společnosti Coca-Cola, Emir, pomáhaj rukoju! Emir, pomáhaj! ...okutnála limance, nebo tak, jo? Aby nám... Tomá, pomáhaj, Tomá! ...jak to chytnalo, jestli to bylo boháníko. Já se tady probil, Все, ми сфоткались. Добре, що ми сфоткались, а маму. Добре, а, маму? Добре, а ти що будеш А Ні, де що. А діти фоткаються. Емір вже хоче йти до Санти. Там Санта за столиком э, зустрічає дітей. Да, да. Ну давай, пішли

Як ти, bod... oh ти думаєш, це справжні чи підставляє? Серйозно? А чого? Не знаємо, що це значить. Блін, погода просто Папа, Давай разом сфоткаємося. Зараз фоткаємося. Deixar a chave, deixar <laughs>